У селі Добрівляни, що неподалік Заліщиків, є стінопис, на якому зображено історію села. Створила його місцева молодь, яка протягом 3 тижнів кожного дня приходила малювати мурал. Юлія Гірчак, одна із організаторів, говорить, так вони хотіли покращити зовнішній вигляд вулиці свого населеного пункту.
Ми не хотіли, щоб це було просто для прикраси. Ми хотіли, щоб це несло культурно-навчальний якийсь характер, щоб люди згадували і пам'ятали свою історію.
Ось такий вигляд мала цегляна огорожа до того, як її прикрасили малюнком. Щоб реалізувати свою ідею, молодь звернулася до місцевої влади, аби вона допомогла привести до ладу саму огорожу.
Добрі люди зробили спочатку цю стіну, вони її поштукатурили, погрунтували, тому що вона була в жахливому стані, колись сюди вдарила блискавка, і вона була так напіврозвалена.
Згодом активісти приступили й до самого розпису стіни. На центральному малюнку зобразили легенду про Уляну, заможну жінку, яка проживала колись у Добровлянах. За легендою, вона усім допомагала та дбала про бідних. Згодом село назвали на її честь. Ліворуч зображена історія церкви, яку у 1767 році води Дністра принесли у село під час повені. За деякий час приїхали люди з Прикарпаття та забрали її назад, але історія повторилася. Через 2 роки дерев'яна церква знову опинилася у Добрівлянах. На тому місці жителі села вирішили поставити каплицю.
Також на центральному малюнку зображений виноград, це теж неспроста. До 1939 року, якщо я не помиляюсь, це село було центром виноробства. І тут щорічно проводилися фестивалі.
Праворуч від центру малюнку зображено дійство на Івана Купала, адже із 2000-х років у Добрівлянах щороку проводили фестиваль «Купальські мелодії Добрівлян». На цю колоритну подію приїжджали люди з усієї України. Організатором фестивалю був Мирослав Логофет, тому на муралі написані рядки з його пісні.
Поки військові на фронті виборюють нашу перемогу, виборюють нашу можливість творити такі проекти, творити, в принципі, робити те, що ми хочемо на нашій землі, ми повинні тут, в тилу, цю перемогу чимось наповнювати.
Юлія Гірчак розповідає, разом із іншими активістами села планують улітку продовжити наповнювати огорожу історичними картинами, серед яких зображення різдвяного вертепу.